Журналістське розслідування про розкрадання в оборонці зібрало за столом усіх силовиків і народних депутатів. Чільники правоохоронних структур, чиї відомства фігурують у матеріалах наших грошей, заходилися коментувати побачене. Небагатослівний директор НАБУ запевняє, його детективи не знали про оборудки компанії «Оптимум спецдеталі», які фігурують у телевізійному розслідуванні. Фірма проходила у іншій справі, тепер за іншими фактами, які показали журналісти, справи теж будуть.
Деякі матеріали, які були оприлюднені, вони для нас раніше не були відомі. І дуже багато справ зараз, в принципі, в розробці.
У керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури інша інформація. Детективи НАБУ таки мали інформацію про зловживання під час поставок компанію «Оптимум спецдеталь» на харківський бронетанковий ще у дві тисячі шістнадцятому і навіть розслідували справу. Але потім чомусь стопнулись. Холодницький торік спитав, чому? У НАБУ сказали, справа не має перспективи.
Позиція залишалася фактично незмінною. Справа не має перспективи, проводити в ній слідчі дії немає необхідності, часу. І взагалі ми будемо працювати лише тоді, коли нам дадуть гарантії, що ця справа піде до суду. Тобто прокурори знову підпишіть яку-небудь підозру, а там далі ви вже собі розбирайтесь.
До керівника САП, який закидав бездіяльність НАБУ, підключився генпрокурор. Відразу виправдався за звинувачення у бездіяльності. Каже, його відомство оборонку вело. Майже півтисячі проваджень відкрило, майже сотню фігурантів за ґрати посадили. Але то за іншими статтями. От факти корупції, про які розказують журналісти, розслідувати мали саме детективи НАБУ. А ті, каже, усунулись.
Фактично ця справа лягла під сукно, і вона не була оформлена ні як кримінальне провадження, ні як частина якогось іншого кримінального провадження.
У НАБУ на це вкотре відповіли. Нічого не ховали, що могли, розслідували. З виходом журналістського матеріалу роботи, кажуть, додалося, будуть вивчати. Хоча в прокуратурі запевнили, НАБУ мало для дослідження листування, показані у розслідуванні наших грошей. Ніхто нічого не передавав, відповіли у НАБУ. Такі взаємні перепалки понад дві години тривали. Наостанок генпрокурор кивнув і в бік журналістів. Каже, оприлюднена переписка з доказами корупційних діянь зберігалася у них не один рік. А витік інформації стався у вересні торік. Питання, чому оприлюднили лише нині, і то недослівно.
Те, що в телефонах немає деяких діалогів, які є в розслідуванні, я мушу сказати. Мої прокурори говорять про те, що розмови, показані паном Бігусом між Жуковим і Павло Букіним, це керівник теперішній, здається, так, концерну «Оборонпром», такої переписки в телефонах, в цих трьох телефонів немає.
Був на засіданні головний розслідувач Денис Бігус, утім слова йому не давали. Дискусію підсумував Роман Труба, чільник Д Б Р. Саме його відомство буде займатися фактами можливих зловживань правоохоронців з оприлюдненого телевізійного розслідування.
До речі, журналістів вже покликали на допит, тепер викликають і силовиків-фігурантів.
Я обіцяю, що буде реакція незалежно від прізвищ, незалежно від статків і ресурсів. Ми будемо реагувати на всі звернення, які будуть до нас щодо тих суб'єктів, які підслідні Державному бюро розслідувань.
Чергове засідання тимчасової слідчої комісії, але вже без участі силовиків, заплановане на четвер. Анна Мірошниченко, Юрій Усік, Олексій Тищенко, П'ятий канал.